Якимось чином. Ну і та, а в суботу ми пережили черговий ракетний обстріл. А, бачив, ну, бачив висловлювання Ігоря Ігната, речника повітряних сил, про те, що змінили росіяни тактику. Тепер вони діють переважно вночі і невеликою кількістю ракет. Ну, тобто нема цих масованих запусків сімдесят вісім, вісімдесят сім там. І все решта, ну, це ж якби не має нас заспокоювати, скажу вам так. Тому що е, ну, навіть одна пропущена ракета – це одна пропущена ракета. Я бачив повідомлення, що вони зараз використовують, особливо в напрямку захід, заходу України, ракети летять низько по руслу Південного Бугу і Дністра, і, ну, власне, чому вони і потрапляють іноді в повітряний простір Молдови і Румунії, і їх так складніше виявляти. Ну, о, я ж кажу, навіть одна ракета може нам принести багато, багато горя, тому не розслабляємось, так би мовити. Так, ну і що? І про приємне. Сьогодні ми трошки пізніше почали.